Вітаємо, шановні глядачі! Ми знаходимося біля невідомого для мене корпусу Могилянки. І сьогодні ми пишемо радіодиктант національної єдності. Надаємо перевагу таким, знаєте, академічним локаціям, бо трохи інтелектуали в душі. А от наші колеги теж сьогодні пишуть радіодиктант, але обрали іншу локацію. Юлія, Юлія, як ви там?
А ми пишемо радіодиктант у барі «Сквот» в оточенні культурних діячів України.
Дякую, Юлія. Знаєте, я подумала, давайте поб'ємось об заклад, що я напишу краще, ніж ви, диктант. А якщо програю, то виконую будь-яку вашу забаганку. Чи приймаєте ви виклик?
У мене теж є піджак взагалі-то. А це значить, Анастасія, що я приймаю ваш виклик і напишу радіодиктант краще за вас.
Настя. Юля.
Я вже маю чималий досвід написання радіодиктантів, пишу його відтоді, як Українське радіо заснувало. Тоді мені було 2 роки, в мене вже є грамоти. І взагалі я не знаю, як Юлія може написати краще, ніж я.
Це стало частиною організму, дослівно, прям фізіологічної потреби дуже багатьох з родини українського радіо, а тепер і всього суспільного мовлення. Ну а в контексті Дня української писемності це передусім хвиля єднання. Я це називаю Олімпійськими іграми з української мови, де головне не перемога, хоча багато хто має амбітну мету написати якнайкраще без жодних помилок, а головне все-таки участь. Політтехнологи, психологи, соціологи дуже часто міркують, чим ми можемо зшивати країну, яка розрізнена за багатьма осями, так би мовити. Та ось мовою, зрештою.
Для мене це не тільки писання в бомбосховищах останні роки, але це ще багато диктантів, які я писала на прифронтових територіях. Я була таким амбасадором радіодиктанту на Луганщині і Донеччині.
Зараз дуже важко щось святкувати, а це свято нашої ідентичності, свято нашої мови писемності.
Радіодиктант – це дуже круто. Мам, ти будеш писати радіодиктант? Ну, звичайно, і Гомі так само.
Ми біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, і як добре, що він закритий, бо не буде бачити всіх помилок школярів, студентів і тих, хто буде сьогодні в Могилянці писати радіодиктант. А куди ми підемо, а зараз дізнаєтесь. Ну що, як мені оцініть від 1 до 10? Мені нравиться, нравиться. Мене за це на радіодиктанті уб'ють. Подобається, правильно. Добрий день. Перепрошую, а ви пишете сьогодні радіодиктант єдності?
Та ні.
Нет, мы просто
Проездом, пролетом.
Да.
Я бачу там людину, яка читає книжку, значить вона розумна і буде писати диктант. Пішли. Добрий ранок. А ви пишете сьогодні радіодиктант єдності?
Ні, навряд.
А ви писали колись його?
Навіть не збирався.
А теорія не підтвердилась. Добрий день, добрий день. А ви пишете радіодиктант?
Добрий день, так само поспішаємо.
А ви?
Так, я теж буду писати, пишу перший раз.
А ми пишемо радіодиктант у барі «Сквот» в оточенні культурних діячів України. Влад, що ви п'єте в 10 ранку?
Порнстар.
Ви пишете радіодиктант який раз уже?
Перший раз, тому вирішив одразу допінг. Я думаю, такого в школі не можна було робити. Зараз побачимо, як це повпливає.
Добрий ранок. А підкажіть, а з яким напитком писати радіодиктант?
З кавою.
А з якою там всяка є? Ігристою?
Саме так.
Нам не можна пропагувати алкоголь, тому я просто скажу, що з кавою.
По-перше, я дуже люблю писати диктант, пишу його ще зі школи, і всі останні роки, коли вже давно не вчуся ні в університеті, ні в школі, ми або пишемо на роботі, або збираємося з друзями. І я дуже люблю сквот, ми тут багато проводимо подій з Лірумом, і я подумала, що, блін, я ніколи не писала диктант в барі. Я писала в бомбосховищі, писала в школі, в універі, в кав'ярні, але ніколи не писала в барі і подумала, що це класна ідея, запропонувала друзям, вони кажуть, блін, це офігенно, зібратися зранку в барі, писати диктант.
Студія, студія, зі мною на зв'язку Sad Novelist. Привіт.
Йо.
Коли ти останній раз писав диктант?
Десь 5-6 років тому, 8-9 клас.
Правила пам'ятаєш?
Не розказувати про диктант.
Ні, правила, типу там, як речення писати, де кому ставити, оті правила.
Автозаповнення, Т9.
Ти сьогодні надієшся на те, що Т9 почне працювати в тебе в зошиті?
Надія завжди в серці є.
Що в тебе було з українською мовою в школі?
Дуже все погано. У мене було там, типу, 4, 5, 6 балів. Дуже погано.
Ти повторив правила?
Не кусатися, не бити нижче пояса, да, я все знаю.
Читай.
Лауреат двох срібних колосків і чвертьфіналу конкурсу Мирослава Яцика, син власної мами Гоц Павло Іванович.
Коли ставиш тире в реченні?
Іноді.
А ти можеш відповісти на це питання?
Ні, я сьогодні поставлю питання.
В школі я була правильною ученицею, робила всі домашки, ніколи не зривала уроків. І оце думаю, можливо, зараз відігратись.
Олексію Гнатковському.
Ще раз всіх вітаю, слава Україні! Тішуся, що ми можемо це зробити. І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага! Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі мозаїками хати з мальованими віконницями. Лози у вечірньому. Наступне речення буде з абзацу. Лобове скло. Із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос. Переплутані нитки любові. Подекуди.
А ви оце кому ставили після подільського бганку, оце де бганку, подільського ландшафту немає, так, коми?
Ландшафту Я не ставила, але я не знаю, чи вона там має бути. Ну, я думаю, немає.
Диктант був настільки складний навіть для такого професіонала, як я, ну тому що хто такі слова взагалі повигадував у бганках, потім, знаєте, оце непонятно Картярського, якісь левада. Що взагалі тут відбувається? Непонятно, де тире, де комочка, нічого не зрозуміло. Але читали дуже добре, але це нам не помогло. Але все одно я думаю, що в мене нормальний результат все-таки, ну, як може інакше бути, не знаю.
Пам'ятаєш мою посадову?
Так.
Зошит. А, в зошит уже пише, вже не треба писати. Фахівця.
Департаменту.
Для тих, хто думає, що я нічим не займаюсь, дивіться, оце посада на 4 рядочка. На раз, два, три, на 5 рядочків. <laughs> Все, тепер ми заряджені писати цей радіодиктант. Словом, поки тут говорять, куди відправляти радіодиктант, я розкажу, як було. Я на полях ставила знаки питання там, де я не знала, що писати.
Як ваші враження?
От. Слів складних не було,
Наступне речення буде з абзацу.
але я не знала, де ставити тире, де ставити кому. Я навіть крапку кому одну вліпила. Ну, побачимо, Настя, хто виграє, побачимо.
Так, ми хочемо поділитися своїм враженням.
Там ще було слово «долина».
Подобалось.
Тільки попробуйте написати його з маленької букви.
Сподіваюся, вам було цікаво. Диктант був, мені здається, не найпростіший з усіх, які були, а я писала їх багато, тому знаю, про що кажу.
<laughs> Тому що долина – це моє улюблене, рідне місто, в якому я виросла.
Головне не результат, я вважаю, а процес і підготовка до диктанту, повторення правил. Тому я отримав насолоду, і це головне.
Я на початку трішечки хвилювався, але потім заспокоївся і, здається, написав доволі вдало, так як на моє розуміння. Ні, слів незрозумілих не було. Ну, було от у бганках. Так, бганки ніхто не знає, але так як я народився на Поділлі, і враховуючи текст у бганках подільського ландшафту, тобто у бганках подільського ландшафту, я подумав, що це долини, подільські долини.
Не так складно було, але декілька речень я пропустила. Угу.
Такий прекрасний текст написала Катерина Калитко. Все було дуже гарно, але, знаєте, трохи мені було тяжкувато, бо не давали мені списувати нормально, отак закривалися, сиділи. Я не знаю, як можна так писати і не давати мені списувати. Але я думаю, що все нормально. Я написала, декілька слів незрозуміло, але все було добре чути. А щоб з'ясувати, хто краще написав диктант, я чи Юля, треба дочекатися понеділка, 30 жовтня.
Так, ану розказуйте мені, де була двокрапка?
Я без поняття. У мене на зошиті досі написано, що він учениці 6 В класу. Я думаю, це десь на тому рівні було написано.
Просто студентський зошит, один на всі предмети. Це я цього року доучувалась, і ось це, що це конструкція роздільного суміщеного перетворювача.
Без помилок написав, молодець, давай далі.
Так мене називають Діма Хейтспіч завжди.
І що було найважче, розказуй.
Тримати ручку, по-перше, в руках, а по-друге, триматися динамічності того, як Гнатковський говорив, тому що дуже швидко.
Найкращий почерк України. Трошки помалював на полях, тому що дуже повільно читали, дуже спокійно писав. Взагалі я вважаю, що нуль помилок має бути. Можливо, навіть краще, ніж в оригіналі вийшло переписати.
Які твої враження взагалі від тексту диктанту?
Текст прекрасний, у мене недалеко від Хаджибейського лимана квартира, так що я такий прям ух, да.
Особливо мені не сподобалася кома, яка не має там бути, але він її прочитав, і тому я її поставила. І я думаю, що я зробила помилку, можливо.
Диктант написали, помилки наробили, а скільки помилок ми наробили, ми з Настею дізнаємося 30 жовтня. Тоді і будемо знати, хто з нас виграв наше парі. Настя, ну ти ж знаєш, що я. А ви підписуйтесь на YouTube канал Суспільна культура, дивіться шоу «Культуримо» і шоу «Artилерію». Пишіть нам в коментарі під цим влогом, скільки помилок ви зробили, і що було не так, і що було так. І що? І все. І ставте лайки, і побачимось в наступному епізоді «Культуримо» і «Artилерії». Окрім сквоту, цього року ще в кількох барах і кав'ярнях пишуть радіодиктант теж. Наприклад, в кав'ярні книгарні «Сенс», наприклад, в барі «Мейтс» і ще де. І зараз я вам скажу, тому що на Суспільна культура в Інстаграмі, підписуйтесь на Інстаграм Суспільна культура, у нас були карточки, де ви могли побачити, де можна писати радіодиктант. Якщо ви не побачили, то швидко підписуйтесь. Пишуть ще радіодиктант цього року в українській пекарні «Бейкхаус» і, звичайно ж, в публічній бібліотеці імені Лесі Українки. А де писали цього року радіодиктант ви? Пишіть в коментарях нам.